Фінляндія – одна з найцікавіших країн Європи, яка поєднує унікальні традиції, дивовижну природу і багатий культурний спадок. Її історія сповнена змін, боротьби за незалежність та пристосування до швидко змінюваного світу. В цьому випуску ми зануримося в історію Фінляндії, розглянемо її визначні місця, багатство культури та таємниці, що оточують цю північну країну. Що ж, розпочинаємо. Перше. Історія Фінляндії. Фінляндія – це країна, чия історія переплетена з долями великих імперій і культурних змін, має унікальний шлях. Від найдавніших часів, коли на цих землях жили фіни, серед, серед середньовічних, коли територія потрапила під вплив Швеції, до боротьби за незалежність у двадцятому столітті. Історія Фінляндії дивує та вражає своєю стійкістю, прагненням до самостійності. Фінляндія була ж частиною Швеції понад шістсот років, і цей період мав значний вплив на розвиток фінської культури, зокрема на мову, релігію та законодавство. У той час фінська мова була менш популярною, і багато людей говорили шведською. Проте, в середині сімнадцятого століття з'явилася перша фінська граматика, що стала важливим кроком для збереження та розвитку національної ідентичності. Наприкінці вісімнадцятого століття територія Фінляндії потрапила під вплив Російської імперії, коли цар Павло Перший в тисяча вісімсот дев'ятому році за результатами війни між Швецією та Росією створив Велике князівство Фінляндське, що стало автономною частиною Росії. Цей період приніс із собою великі зміни, розвиток інфраструктури, модернізацію держави, але й боротьба за збереження фінської ідентичності. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Росія пережила революцію, Фінляндія проголосила свою незалежність. Це був вирішальний момент, який визначив подальший розвиток країни. Однак незалежність не пройшла без труднощів. Відразу після проголошення незалежності почалася громадянська війна між білими, підтримка більшості заможних класів, і червоними, підтримка робітників та селян. Перемога білих принесла стабільність, але також залишила країну поділеною. У двадцятому столітті Фінляндія пройшла через важкі часи, включаючи Другу світову війну, під час якої країна воювала як з С Р С Р, так і з нацистською Німеччиною. Після війни Фінляндія змушена була погодитися на територіальні поступки, втратила частину своїх земель і зберегла свою незалежність. А після війни країна розвивалася дуже швидко, особливо в економічному плані, ставши одним з лідерів у галузі технологій і інновацій. Фінляндія стала членом Європейського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та продовжує розвивати свою роль на міжнародній арені.
Ну що ж, переходимо до топ п'ять визначних місць Фінляндії. Розпочинаємо. І перше — це Лапландія і Північне сяйво. Лапландія – це справжнє серце фінської природи, країна оленів, снігу та північного сяйва, яке можна побачити тут впродовж зимових місяців, магічно освітлює ночі. Лапландія відома також своєю тісною асоціацією з Санта-Клаусом, котрий, за легендою, мешкає тут, у місті Рованіємі. Друге. Острів Суоменлінна. Суоменлінна – це морська фортеця, розташована на кількох островах біля Хельсінкі. Заснована в вісімнадцятому столітті, вона є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Відвідувачі можуть прогулятися вузькими вуличками та оглянути численні музеї, що розповідають про історію фортеці та Фінляндії. От вони кажуть. Гель... Третє. Гельсінкі. Гельсінкі, столиця Фінляндії, є чудовим прикладом поєднання старовини та сучасної сенатської старовини та сучасності. Сенатська площа, собор Святого Миколая, архітектура в стилі модерн та нові архітектурні досягнення створюють неповторну атмосферу в цьому місті. Четверте. Національний парк Саариселька. Для любителів природи національний парк Саариселька – це справжня знахідка. Величезні ліси, озера та гори пропонують безліч можливостей для активного відпочинку, а також можливість побачити дикі тварини в природному середовищі. І останнє місце Куусамо. Це місто на півночі Фінляндії і однією з головних баз для зимових видів спорту. Гірськолижні курорти, катання на санках та лижах привертають туристів з усього світу. Наступний розділ – фінська культура. Фінська культура має унікальну культуру. Фінляндія має унікальну культуру, що поєднує старовинні традиції з інноваційним підходом до сучасного життя. Найвідоміша частина культури – це, звісно, сауна, яка є частиною національної ідентичності. У сауні фіни не тільки розслабляються, але й очищають своє тіло та душу. Також одним з найважливіших елементів фінської культури є музика. Від народних пісень до сучасних досягнень у музиці, таких як фінські хеві-групи, музика завжди мала великий вплив на фінську культуру.
та суспільство. І не можна не згадати Калевалу, національний епос, що розповідає про стародавніх богів і героїнь. Фінляндія також повна таємниць. Однією з найвідоміших є легенда про легендарного Санта Клауса, котрий за чутками живе саме в Лапландії. Є також міфи про магічних істот, таких як гноми та ельфи, що нібито живуть у лісах. Цікаві факти про Фінляндію. Перший факт. Фінляндія має більше ніж сто вісімдесят сім тисяч озер. Другий факт. Фіни є одними з найбільших споживачів кави у світі. Третій факт. Країна займає одне з перших місць у світі за рівнем освіти. Четвертий факт. Всі діти в Фінляндії вивчають програмування. П'ятий факт. Країна славиться своїми лісами та чистою природи. Чистотою природи. Шостий факт. Розташована найбільша кількість саун на душу населення. Сьоме. Офіційна мова фінська, одна з найскладніших мов у світі. Восьмий факт. У Фінляндії немає надмірних бюрократичних процедур. Дев'ятий факт. У Фінляндії ніколи не було монархії. І останній десятий факт. Фінляндія має вражаючий рівень екологічної свідомості. Далі ми переходимо до економіки Фінляндії. Фінляндія має одну з найбільших розвинених та стабільних економік у світі. Вона відома своїм високим рівнем, рівнем соціального захисту, низьким рівнем корупції, сильним інноваційним сектором та ефективною системою управління. Її економіка, економічна структура базується на висо-, високотехнологічних галузях, експортоорієнтованому виробництві та сталому розвитку. Основні галузі економіки. Лісова промисловість. Фінляндія є одним із провідних світових виробників паперу, картону та дерев'яних виробів. Близько сімдесят відсотків території країни вкрито лісами, що робить цей сектор одним із найважливіших у національній економіці. Провідні компанії U P M Kymmene, Stora Enso, Metsä Group. Друге. Металургія та машинобудування. Фінська металургія та машинобудування є ключовими для економіки. Вони виробляють високоякісні сталі, промислове обладнання, кораблі та автомобільні комплектуючі. Варсіла, Кьоне і Оутокумпу є одними з найбільш відомих компаній у цій галузі. Третє. Технології та електроніка. Фінляндія є батьківщиною багатьох інноваційних компаній у сфері технологій. Nokia, яка колись домінувала на світовому ринку мобільних телефонів, зараз спеціалізується на телекомунікаціях та п'ять джі інфраструктурі. Також країна є центром розробки програмного забезпечення, особливо в сфері мобільних ігор Rovio Entertainment, Supercell.
Енергетика та екологічні технології. Фінляндія активно інвестує в відновлювані джерела енергії, такі як біоенергетика, вітрова та сонячна енергетика. Країна має амбітні плани щодо зменшення викидів С О два та прагнення стати вуглецево-нейтральною до дві тисячі тридцять п'ятого року. П'яте. Інноваційні технології та стартапи. Гельсінкі вважається одним із провідних центрів стартап-культури в Європі. Подія Slush, яка проводиться щорічно, є одним із найбільших у світі заходів для стартапів та інвесторів. шість. Туризм. Фінляндія приваблює туристів своєю природою, озерами, північним сяйвом та зимовими видами спорту. Популярні місця: Лапландія, Ровін... Рованіємі, Гельсінкі, Озерний край Савонії. Особливості фінської економіки: високий рівень податків. Фінляндія має одну з найвищих ставок П Д В в Європі двадцять чотири відсотки, але ці кошти спрямовуються на підтримку соціальних програм, освіти та охорони здоров'я. Сильний державний сектор. Уряд активно підтримує розвиток інновацій та підприємства через фінансування наукових досліджень і стартапів. Відкрита економіка. Більше сорока відсотків В В П країни припадає на експорт, і основними партнерами є Є С, С Ш А, Китай та країни Скандинавії. Проблеми та виклики. Старіння населення. Зростаюча кількість пенсіонерів створює навантаження на соціальну систему. Залежність від експорту. Економіка сильно реагує на глобальні фінансові кризи та коливання попиту. Конкуренція у сфері технологій. Фінські компанії зіштовхуються з потужною конкуренцією з боку С Ш А, Китаю та інших країн Є С. Переходимо до міжнародних відносин Фінляндії. Фінляндія дотримується політики активної дипломатії, міжнародного співробітництва та підтримки миру. Вона є членом багатьох міжнародних організацій, організацій, включаючи Є С, О О Н, НАТО та Арктичну Раду. Європейський Союз. Фінляндія приєдналася до Є С у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та є активним учасником європейської інтеграції. Країна використовує євро з дві тисячі другого року та підтримує єдину економічну політику Є С. Основні пріоритети: збереження довкілля, цифрова трансформація, підтримка прав людини та спільна безпекова політика. Відносини з Росією. Фінляндія має довгий кордон з Росією тисяча чотириста кілометрів і історично складні відносини. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у дві тисячі двадцять другому році Фінляндія розірвала більшість економічних зв'язків із Росією та посилила безпекові заходи. Членство в НАТО. У дві тисячі двадцять третьому році Фінляндія офіційно стала членом НАТО, що стало історичним кроком для країни. Це змінило її традиційну політику нейтралітету та зміцнило обороноздатність країни.
Арктична Рада. Фінляндія активно бере участь у діяльності Арктичної ради, оскільки її територія частково знаходиться за полярним колом. Основні питання: екологічний захист, права корінних народів, дослідження, е, дослідження змін клімату. Торгові партнери та економічні зв'язки. Основні торгові партнери Фінляндії: Німеччина – головний ринок для фінських експортних товарів. Швеція – стратегічний партнер у Північній Європі. С Ш А – співпраця в галузі технологій та оборони. Китай – один із ключових покупців фінської продукції. Допомога Україні. Фінляндія є однією з найактивніших країн Є С у підтримці України. Вона надає військову, фінансову та гуманітарну допомогу, а також допомагає у відновленні енергетичної інфраструктури та приймає у себе біженців. Отже, Фінляндія – це країна з розвиненою економікою, яка ставить акцент на високих технологіях, екологічності та інноваціях. Її міжнародна політика ґрунтується на принципах співпраці, безпеки та підтримки глобального миру. Ставши членом НАТО, Фінляндія зробила історичний крок у зміцненні своєї безпеки та позиції у світі. Водночас вона залишається важливим гравцем у сфері міжнародної дипломатії та торгівлі. Отже, Фінляндія – це країна, що вражає своєю здатністю поєднувати традиції та сучасність. Вона вчить нас, як важливо зберігати баланс між природою і технологіями, шанувати своє коріння, але в той же час рухатися вперед. Це країна, де кожен елемент культури та історії глибоко пронизаний сенсом і значенням, що дає нам можливість зрозуміти важливість власної ідентичності та розвитку на шляху до майбутнього. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яку ви країну хочете побачити в наступному випуску. Відео може вийти дуже пізно, тому вибачаюсь, якщо вийде десь після двадцять другої тридцять. До зустрічі, слава Україні!